Привіт! Ти керуєш готелем або рестораном? Давайте розберемо декілька лайфхаків від нашої команди. Ловіть Smart-звітність прямо на ваш телефон. Команда Servio підготувала спеціальний додаток на телефон, в якому ви побачите всю аналітику. Давайте розберемо, яку саме. Почнемо ми з аналітики по товарів. Ви побачите, яку страву замовляють найчастіше, яка страва є на стоп-листі, або що треба додати, або докупити. А головне, ви можете побачити момент пікового навантаження. Також у нас є статистика по персоналу. Почнемо ми з того, що ми аналізуємо, чи виконаний день по плану. Скільки продажів у офіціанта, середній чек та взагалі пікове навантаження вашого персоналу. А ще ловіть крутий лайфхак. Кожного дня в кінці робочої зміни ви отримаєте маленький звіт про оборот, середній чек та чи виконали ви план. Smart-звітність – це не просто зручно, це крутий сервіс і комфорт для ваших клієнтів і персоналу. Тому пишіть нам у Дірект, і ми допоможемо автоматизувати саме ваш бізнес.